Сьогодні, в Міжнародний день рідної мови, ми хочемо поговорити про видатні постаті однієї з перлин України – Слобожанщину. Поглянути на Харків через століття. Чому розмова піде про Харківщину? Бо Харківщина, як і інші області України, має своє обличчя і душу, суть якої полягає в органічному поєднанні суто регіонального, слобожанського і загальноукраїнського. Харків завжди був у центрі подій, йшов нестандартним новаторським шляхом, звик бути першим. Він став одним із тих центрів, де формувалася духовність української нації. Літературні традиції Харківщини своїм корінням сягають у сиву давнину. Мабуть, чарівна природа цього краю разом з трагічними подіями, що тут відбувалися, надихнули невідомого автора на створення «Слово о полку Ігореві». Адже похід князя Ігоря проходив саме цими краями. Мало хто з кращих письменників Харківщини є уродженцями цього краю. Більшість із них прожила тут менше 10 років, а дехто взагалі лише півтора. Але саме на харківській землі народжувалися їх головні твори, які згодом принесли авторам визнання та славу, і в яких навіки залишилися риси слобідського краю. Саме на Харківщині на повну силу зазвучав голос Григорія Сковороди. Перебуваючи у селі Бабаї, що під Харковом, Григорій Сковорода створив збірку байок і назвав її «Байки харківські». А Борис Грінченко написав одну з найяскравіших сторінок в історії української літератури і мови, створивши перший в Україні словник української мови, який служить нам і досі. Олександр Потебня, засновник лінгвістичної науки, відкрив Харківську наукову школу лінгвістики, а Харківський університет імені Каразіна – один з найстаріших університетів Східної Європи. Він стояв у витоках усієї вищої освіти. Це єдиний освітній заклад, в якому навчалися і працювали три лауреати Нобелівської премії: біолог Ілля Мечніков, економіст Саймон Кузнець, фізик Лев Ландау. Дійсно, Харків – місто науки, освіти, культури. Не дивно, що з цим містом пов'язане життя багатьох класиків української літератури – учених, етнографів, славістів, діячів театру, художників, музикантів. Квітка Основ'яненко, Грабовський, Гулак-Артемовський, Гребінка, Хоткевич, Кропивницький, Алчевська, Барабашов.
Особливо багато видатних імен зібралось у Харкові, коли він був столицею України. Та жорстокі події радянської дійсності знищили найталановитіших із них – Хвильового, Елена Блакитного, Курбаса, Куліша, Підмогильного. Є в Харкові будинок, який досі має назву «Слово». Саме в ньому жили і живуть літератори. Його стіни і вікна пам'ятають чорних воронків, що забирають у 30-ті та наприкінці 40-х років, туди, звідки багато хто не повернувся. У наш час продовжується розвиток літератури. Творчо працює спілка письменників, вписуючи нові імена до Харківського літературного Олімпу. Хто ж вони, наші сучасники, майбутні класики? Сьогодні в місті працює обласне літературне об'єднання імені Павла Тичини, яке очолює письменник Іван Перепеляк. Харківщина представлена в літературному житті України іменами Віктора Бойка, Ірини Мироненко, Анатолія Перерви, Наталії Матюх, Віктора Тимченка, Оксани Мардус та Сергія Жадана. Харків. Харків, де твоє обличчя? На це запитання тоді ще молодого в 20-х роках Тичини відповіло саме життя. Культурне життя Харкова – це органічно поєднані традиції сивої давнини та нові досягнення сьогодення, вікові надбання музеїв, театрів, бібліотек та нові культурні проекти. У вільній державі наш Харків існує, вчиться, будує, співає, працює. Хай вам щастить, дорогі харків'яни, вічна любов і добро будуть з вами.